А зараз будемо говорити про відео, яке я вчора сам особисто подивився разів з 10. Мабуть, ви теж його бачили, але зараз ще раз нагадаємо. На Осокорках чоловік втопив легкове авто. Відео інциденту публікували в столичних пабліках. Кермувальник заїхав на замерзлу водойму, втім, лід в один момент провалився, і авто просто-напросто пішло під воду. Сам водій одразу вийшов із салону та спостерігав, як тоне автомобіль. Ну, <laughs> я просто його реакцію вчора, ну, мені було насправді незрозуміло, як він спокійно вийшов, почав по телефону телефонувати з сумочкою. І хоча тут що зробиш вже?
Так, а чому він там опинився?
Я теж не знаю, чому він виїхав туди. От мене це перше питання було, навіщо він туди взагалі поїхав? Бо, в принципі, можна було очікувати таку подібну ситуацію. Ну, ж, ні.
Ти би виїхав на кригу?
Для чого? <laughs> Запитують. Ну, тут цікаво, насправді.
Може, і план такий був.
Просто його реакція така була теж, знаєш, доволі стримана. Ну, мабуть, але що тут вже зробиш, коли твоя автівка йде під воду? Я так зрозумів, що він просто-напросто вирішив змиритися з цією ситуацією. Побільше вчора, коли ви завантажували цей...
Може, він навмисно, може, він і хотів її там втопити.
Можливо, можливо, бо багато хто вже вчора, коли це відео показував, то ще й ставили там музику з «Титаніка», тому що саме вона характеризувала його реакцію.
Угу.
Він так настільки спокійно подивився на це, вийшов і все.
Угу.
Ну, не знаю, друзі, ви напишіть, як ви думаєте, що ви думаєте з цього приводу?
Ну, в будь-якому випадку, якщо ви навіть хочете утилізувати своє авто, то це не хороший <laughs> спосіб.
Не в такий спосіб, так.
Да. Не обирайте його, будь ласка.